Всім добрий вечір. Не зміг е, утриматись і не прокоментувати ситуацію, яка вчора відбулася з інформацією про Залужного. Справа в тім, що я вже не один, мабуть, десяток років і журналіст, і політолог, тому, окрім того, що я волонтер, тому я би хотів е, поділитися своїм враженням, проаналізувати швиденько і вкотре показати вам, як потрібно розбирати на молекули е, всі інформаційні вкиди, з якими, е, я думаю, що скоро ми будемо кожного дня починати своє життя. Отже, ми проснулися з тим, що Залужного звільнили. Чи то звільняють, чи то звільнили. Люди зразу почали писати пости в підтримку Залужного. Деякі почали політики, використовуючи цю інформацію, зразу писати, що вони теж підтримують Залужного. В результаті така картинка нарисувалася, що, виходить, звільняють Залужного, і хтось, хто вкинув цей вкид, спостерігає за реакцією. А тепер давайте просто і спокійно проаналізуємо. Адже якщо зірки запалюються, це комусь потрібно, ви ж це розумієте. Сьогодні розігнати інфу можуть тільки по вказівки. Або не розігнати інфу і не впустити інформаційний привід ту тему, яка потребує розголосу, якщо на те нема дозволу і свише. Отже, звідки почалась ця утка? Перший, хто написав, це Борислав Береза. Ну, давайте не будемо говорити про Березу, тому що для мене це остатки ушльопків Революції Гідності, які скористалися революцією і прийшли до влади. Це такий Робін Гуд троєщинський нардеп за часів і Сені, і президента Порошенка, і Авакова. Потім ми бачили, спостерігали, як його бігали, ловили по жіночому монастирю до мобілізації. Але саме головне, що він воює. Ну як воює? Коли хлопці воюють, їм ніколи вести телеграм-канали, роздавати інтерв'ю на Петіни там і всі остальні провладні канали, на єдині марафони. Хлопці воюють. Він то ромашки нюхає, фото виставляє в полі, то, значить, інформаційні вкиди робить. Ну, добре. Це Петін, да? Все, ми тут вже познавалися. Петя, Аваков, Сеня та вся ж та шайка-лейка. Е, хто наступний написав з закликом вийти на Майдан за Залужного? Це е, проплачена шестерка, я її вважаю просто продажною шкури, яка на почві гроші, З С У, корупція, розкрадання, використовуючи злість людей, просто починає шатати за тридцять три серебренька по Україні людей. Це Марія Барабаш. Вона сразу виставила фото Залужного, все, завтра всі виходимо на Майдан. Куда, що, чого, непонятно. Виходимо. Мені заплатили, сказали, щоб я вивела.
Наступний, хто зробив е- заяву, це був сам Петя, який сказав: ми Залужного не віддамо, ми не дозволимо владі е- не туди повернути. Дивіться, все дуже просто. Спостерігаючи всі ці моменти, а враховуючи той факт, там ще Гончаренко, потім вже ж підключився, це ж ще тот блогер від Бога. Е, враховуючи всі ці моменти і факти, я приходжу до висновку, що все це е, цепі одного звені. Для чого це треба Петі? <laughs> Ну, пожалуйста. У Залужного, извините, рейтинг. Який йому смисл Петі йти проти людини, в якої високий е, рейтинг е, в суспільстві? Тому він, не гребуючи нічим, як завжди, що у нас Петя це любить робити, е, використовуючи свої засоби масової інформації, своїх шестерок, своїх штучних блогерів, запустили утку з е, звільненням Залужного, щоб потім показати, що ми за Залужного виходимо на Майдан, виведемо людей і тим самим набити собі бали. Ребята, я хочу вам сказати одне. Будь ласка, давайте не дозволяти із себе робити тупориле стадо, як це зробили рашисти, яким вливають в голову через перві канали Скабєєві, Соловйові і всі інші. Тому, будь ласка, давайте аналізувати, мислити і дамо зрозуміти всім Петям, хуєтям, хто б це не був, всій цій політичній піздобратії, що ми не тупориле стадо. А особливо, коли Петя сказав, що Київ захищав перші дні війни, попросивши у Зеленського п'ятдесят тисяч автоматів. Я оце думаю, а чому мовчать ті кияни, які дійсно його захищали, то Київ стояли на блокпостах. Ото взяли б йому по одному разу на, на, по мордам надавали за таку піздьож. Дивись би, може б він би й думав, прежде чим щось брехати. Тому, перш ніж щось ковтати, давайте ми роздивимося, з якою метою це зроблено, від кого це пішло і кому це треба. Тому е, я повністю підтримую пана Залужного, до якого теж є питання, але в даній ситуації це просто чорний брудний піар шоколадного мандона. Гандона, вибачте.